Сльозами радості зустрічала Україна своїх визволителів далекого 43-го. Щасливими стали тоді осінні дні для Ніжина. Пройшло 70 років, та згадки про ті події не підвладні часу. Не вистачає лише тих, хто виборював цю перемогу заради нас. Однак їхній подвиг залишається в пам'яті й серцях прийдешніх поколінь. Саме таким героєм для ніжинців став гвардії майор Ізраїль Лейбович Хайтович, командир 215-го танкового полку 26-ї Севської механізованої бригади 7-го гвардійського корпусу, який був смертельно поранений 15 вересня 1943 року в бою за визволення Ніжина. Щороку в ці дні жителі міста приходять до могили воїна, щоб вшанувати його пам'ять та пам'ять усіх наших визволителів.
70 років тому назад в жорстоких боях загинуло понад 500 радянських воїнів 29 національностей. 4 тисячі радянських воїнів лежать у братських могилах на території нашого славного міста. І єдине, чим ми можемо зарадити в цій ситуації, це, звичайно, пам'ятати, шанувати і пам'ятати. Шановні ветерани, ми пам'ятаємо, ми розуміємо, що те, що ви зробили колись для нас, віддавши саме найдорожче, що є в людини, життя, ми ніколи не забудемо. А в свій час я хочу, щоб і ми, як представники влади, і ви, як молоде покоління, все зробили для того, щоб ці люди, які здоров'я втратили своє на війні, рідних, близьких, жили в спокійній, прогнозованій, гарній душевній обстановці.
Не забути тих, хто відстоював нашу свободу в тій страшній війні, обов'язок кожного з нас. І в першу чергу обов'язок молоді.
Щороку ми збираємося в цей день, щоб згадати, віддати честь тим людям, які звільнили наше місто ціною власних життів. Закликаю всіх студентів пам'ятати героїв нашого часу, героїв тих днів, завжди згадувати добрим словом і добрими справами тих людей, завдяки яким ми маємо мирне небо, ми маємо можливість навчатися, працювати у вільній, соборній, незалежній державі.
Вшанувати пам'ять близької людини приїхали з Ізраїлю і племінниці майора Хайтовича.
Мы очень бережем память о нашем этом близком человеке. Это родной брат нашей мамы.
В нашей семье много участников было войны, но он перед войной был начальником учебной части Академии танковых войск в Москве. И их всех эвакуировали во Фрунзе, а он писал рапорт за рапортом, чтобы пойти на фронт. Он был великим патриотом нашей страны и Украины, и Черниговской области. И погиб при освобождении Нежина.
Забути тих, хто віддав своє життя заради щастя інших, неможливо. А роки війни назавжди залишаться для нас затьмареними гіркотою втрат та осяяними промінням перемоги водночас.